Отже, доброго дня, з вами я, Данило, і з вами наш підготовка до ЗНО, Jet School Z N O. Сьогодні у нас четвер, ми продовжуємо наш марафон підготовки до ЗНО. Ну і за незабаром тиждень. Ми нагадую, що це вже дев'ятий тиждень підготовки до ЗНО. У нас іде англійська мова. Ну, взагалі, що я можу розказати? Англійська мова, ну, зрозуміло, що я готую, не, ну, ми готуємо не так, в принципі, просто, наприклад, як українську мову, то математику, що просто йде тема і все. Ті, хто знає, те, що ЗНО з англійської мови складається з чотирьох частин. Це listening, аудіювання, reading, читання, use of English, граматика, ну і writing, це письмо. Ми тренуємося з вами. Е, оце все вчимося робити, виконуючи тести, виконуючи подібні завдання, всі завдання ми виконуємо. Е, з цієї частини, наприклад, е, якщо у listening там є тексти коротенькі, там три коротеньких тексти, е, там, де до кожного тексту ще одне питання з малюнками, потім четверте, п'яте, шосте питання, це теж, в принципі, коротенький текст, та там вже йдуть як варіант відповіді саме варіанти словесні. Там далі йдуть з сьомого по одинадцяте завдання, це true або false. Ну і потім найбільший текст з дванадцятого по шістнадцяте завдання. Так само і з reading ом, тобто ми виконуємо, так ось там є завдання пов'язане з рекламою, тобто потрібно поєднати рекламу з того, що там рекламується. Ну і також, в принципі, всі тексти. Use of English, звичайно, ну, ми проходимо, ми не виконуємо подібні завдання, ми саме проходимо теми, які там можуть бути. Якраз, до речі, сьогодні цим будемо займатися, вивчимо одну невеличку граматичну тему. Вона не є досить складною, тому я думаю, що нам буде досить дуже складно вам. Ну і, звичайно, є writing. Тобто це письмо, яке перевірить ваш і vocabulary, і Use of English перевірить, тобто і слова ваші перевірить, фрази, як ви можете говорити на ту чи іншу тему, ну і, звичайно, граматику. Все це ми тренуємось, готуємося до всього. Ну, сьогодні, як я казав, у нас йде граматична тема Use of English. Сьогодні ми поговоримо про adverb. Ось така, до речі, гарна Гарно людина зробила перший слайд, де вона написала slowly, badly, loudly, brightly, ну інші там є слова ще. Тобто adverb – це прислівник. І дивіться, add – це, ну, взагалі, як додати, додавання, а verb – це дієслово. Тобто, ну, це про дієслов'я буде стояти. Як ви вже помітили навіть ось цього слайду, що оці слова будуть закінчуватися на ли. І вони відповідають на питання як. Slowly, повільно, badly, погано. Ем, що ще тут є? Loudly, похмуро, brightly, якось свіжо. Тобто ось так. Питання, як вони відповідають. Отже, прислівник – це самостійна частина мови, яка виражає ознаку дії, стану, якості, що вказує на різні обставини, за яких відбувається дія. Тобто ось що таке прислівник або adverb. Ось, до речі, е, оце правило, що таке прислівник, воно, в принципі, в українській мові теж є така частина мови. Тому ось вам, так скажемо, морфологія. Отже, найчастіше adverb утворюється від інших частин мови, здебільшого від прикметників, за допомогою суфікса ly. Наприклад, slow – повільний, а повільно буде slowly. Так, тобто, ну, це зрозуміло. Прислівники способу в англійській мові adverbs of manner відповідають на питання how, як, тобто повільно і так далі. Вони характеризують дієслова та вказують на характер особливості відбування дії чи стану, тобто повільно там щось робиться. Наприклад, що він повільно читає, або він повільно виконує тест, або навпаки швидко виконує текст, тест. Тобто питання як? Утворення прислівників. Ну, тут трошки, така, як бачите, Є чотири правила. Ну як, три правила, один виняток. Ну, зазвичай е, прислівник утворюється за допомогою суфікса ly, тобто bad – поганий, badly – погано. Це найголовніше правило. Але англійська мова була не англійська, якщо б не було якихось інших правил. Дивіться. Якщо у нас іде прикметник, який закінчується на літеру Y, то просто-напросто буква Y зміниться на I, додається ly, тобто happily, happily. Щасливий, щасливо. Тобто, ну, я думаю, хоч це, ну, це легко запам'ятати. Ну і деякі збігаються, тобто fast, швидко, fast, fast швидкий, fast швидко. Є деякі прикметники, прислівники, які будуть збігатися. Але є винятки. Good – це е, гарний, добрий. Виняток, тобто е, прислівник буде звучати як well. Не goodly, а well. Ось так. Отже, ну і також ми повинні знати ступені порівняння прислівників. Ну, якщо вони утворюються від прикметників, а в прикметниках ті, хто знають, що існують ступені порівняння, то в прислівниках вони теж є. В англійській мові е, нічого тут якби нового немає. Вони просто дали нам всім відомим ступень, назвам ступеням, ступенів порівняння свої назви. Тобто дивіться, звичайно, вони назвали natural, е, вищий comparative, ну і найвищий superlative. Тобто все, вони тут у ступені порівняння вийшло, що хай що з української мови, що в російській мові, і у нас буде те ж саме. Тобто дивіться, fast, швидко, Швидше faster, закінчення E R. І найшвидше the fastest. Тобто йде у нас артикль the і ist. Fastest. Закінчення ist. Знову ж таки, якщо ми кажемо early, рано, раніше earlier, тобто теж на закінчення er, а найраніше, так ми не кажемо, все ж таки, англійською таке слово the earliest. Тобто, знову ж таки, артикль the і закінчення ist. The earliest. То добре, але є такі прислівники, які називаються двоскладні та багатоскладові прислівники. Е, на англійській мові це звучить як long adverbs, а то був short adverbs. Дивіться. Easily. Тобто просто. Ну що, ось, наприклад, це проста тема. І ви скажете, що easily. Якщо простіше щось, то ви кажете не easier, а more easily. Тобто додаєте слово more. Ну, а найвищий це ви просто додаєте до звичайного нашого ступеню порівняння the most. The most, the most easily. Найлегше. Це ось таке двоскладове. Є ще багато складових, наприклад, carefully. Тобто є слово окреме care, є слово fully. Carefully це, е, як правильно сказати то на українській мові? За, заботливый. На російській скажу. Э, Если забо заботливо, ну и какой-то крем, скажут, ну, сейчас по на русский чуть перейду. Э, то есть какой-то крем, например, заботливо к коже относится. Более заботливо. More carefully, тобто э, more. И у нас же видите, что э, само слово не меняется, добавляется только more и сам и the most carefully. То есть the most. Вот так вот.
Ну що, але, звичайно, є винятки. Е, дивіться, є слово badly, погано. Якщо хтось щось зробив гірше, то це worse. І найгірше це worst. Badly, worse, the worst. Далі. Добре, ну ви знаєте, що це не good, це well. Е, краще better, і найкраще the best. Тобто, тут бачите, е, в принципі, якщо ви знаєте, як порівнюється ступень порівняння слова good, там, в принципі, те ж саме good, bad, це the best. Так само і тут. Well, better, the best. Тобто, ось так. Far – давно. Якщо було щось раніше, давніше. Further – давніше. І the furthest – найдавніше. A little – мало. Less – менше, а не менше the least. Ну, і так само багато. Much – багато. More – більше, the most – не більше. Ось якраз, в принципі, тому, тому нам кажуть, наприклад, more easily, the most easily. Тобто, по взагалі слово оце more the most, як бачите, це більше і найбільше. Ну що, ось так. Я думаю, тема не є досить такою складною. А, звичайно, якщо є питання з будь-якого предмету, то пишете під е, марафоном, ну, саме під тим відео. Ну, щоб я просто знав, на що відповідати, на яку тему. Е, ну що, ось така тема. Е, ті, хто у нас на курсі, звичайно, ви отримаєте ще конспекти, домашнє завдання, щоб закріпити ці всі знання. Ну, а всім я хочу сказати, що завтра у нас п'ятниця. І завтра ми завершимо вже наш перший тиждень марафону першого. І ті, хто готується до ЗНО дев'ятий тиждень, географією. Будемо говорити про план, його характеристики, його ознаки. Ось така у нас буде тема завтра. Ну що, Jet school вірить у кожного з вас. На цьому з вами прощаюсь. До зустрічі завтра на нашому марафоні.